До вашої уваги ось такий складний помічник, є ще в чорному кольорі. Має кліпсу, сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять один з половиною сантиметра, довжина клинка дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.
Мисливський помічник «Колумбія» – наша найпопулярніша модель. Іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Загальна довжина тридцять сантиметрів, довжина клинка вісімнадцять з половиною сантиметрів, довжина ручки одинадцять з половиною сантиметрів, а товщина п'ять міліметрів. Щоб дізнатися детальніше, напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Крутий тактичний помічник Fox іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина тридцять сантиметрів, довжина клинка сімнадцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, товщина клинка п'ять міліметрів. Ручка металева, є склобій. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.
До вашої уваги складний мисливський помічник. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Загальна довжина двадцять сім сантиметрів, довжина клинка чотирнадцять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напиши нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.
Класична фінка іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Сталь клинка шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять вісім сантиметрів, довжина клинка чотирнадцять з половиною сантиметрів, довжина ручки тринадцять з половиною сантиметрів, а товщина чотири з половиною міліметра. Ручка з дерева, також є склобій. Якщо хочеш дізнатися більше, напиши нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також хочу нагадати, що ми працюємо без предоплат.
Складний помічник джип. Є кліпса, стропоріз, склобій та відкривачка. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять два сантиметри, довжина клинка десять сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, товщина три з половиною міліметра. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.
Тактичний помічник М дев'ять іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі та під систему MOLLE. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина тридцять з половиною сантиметрів, довжина клинка вісімнадцять сантиметрів, довжина ручки дванадцять з половиною сантиметрів, а товщина п'ять міліметрів. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.